Це викликало рвотний рефлекс. Це було огидно, це було шокуюче і це було дуже правдоподібно. Привіт, друзі! Мене звати Василь і ви на каналі Reader UA. Сьогодні буде огляд на дуже незвичайну книгу. А поки я не почав, обов'язково підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок. Можете також залишити коментар. Ці прості дії сприяють розвитку каналу та дуже мотивують. Отже, вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай чи каву, беріть смаколики і я починаю. Погнали, друзі! Книга, про яку піде мова, мене вразила. Ні, не так, вона мене шокувала. Хоча, якщо чесно, мені важко описати словами те, що я відчував під час читання цієї книги і що я відчуваю досі, згадуючи деякі події, які відбувались у світі, створеним автором. Давно я не читав чогось подібного, але я тут, щоб розповісти вам про неї. Отож, представляю вашій увазі книгу нашого українського письменника Ярослава Мельника та його роман «Антиутопію» «Маша або Четвертий райх» видавництва абабагаламага. До речі, це нова редакція. Стара називалась «Маша і постфашизм». Оформлення книги мені дуже подобається, і хоча про автора я взнав вперше, коли придбав дану книгу, але пан Мельник вже встиг отримати міжнародне визнання у Франції. Зокрема, у 2020 році роман «Маша або Четвертий райх» була видана одним з найбільших видань Франції і отримала чимало схвальних відгуків у французьких провідних ЗМІ. До речі, місцеві критики поставили Ярослава Мельника в один ряд з Орвеллом. Як вам таке? Роман пана Ярослава дуже нагадує мені наше сьогодення. І це жахливо. Аналогії з нашим світом просто неможливо не провести. Звісно, не всі події, які відбуваються у книзі, відбуваються у наш час. Але деякі з них все ж мають місце у нашому світі. Давайте я вам розповім про сюжет, а потім поділюсь своїми думками та враженнями. Події розгортаються у четвертому тисячолітті у такому собі альтернативному світі, яким правлять постфашисти. Це послідовники фашизму, але які в рази переплюнули своїх ідейних пращурів. Увесь світ поглинула коричнева чума, і хоча мені не зрозуміло точно, де на планеті Земля відбуваються події, бо іноді зустрічаються такі імена та назви населених пунктів, що мені здається, наче це Україна, але в цьому я не впевнений. Та й чи важливо це? Важливо тільки те, які огидні та жахливі речі відбуваються на землях, описаних в романі.
Головний герой Лео, чоловік, батько, журналіст «Голосу Райху», несподівано закохується в самку Стора на ім'я Маша. Стори – це істоти, які виглядають як люди, але яких не рахують за людей. Вони виконують функції робочої сили, вони раби, їх тримають у хлівах, загорожах. І саме жахливе те, що їх їдять. Так, вам не почулося, їх їдять. Вони їжа для людей вищої раси на рівні зі свиньми, худобою, курятиною та іншим раціоном. М'ясокомбінати спеціалізуються на забитті сторів, і у цьому світі, як би жахливо це не звучало, є нормою. Одного дня, ведучи на спаровування Машу в інше господарство, Лео відчуває теплі почуття до неї. В його голові промайнула думка, що вона така ж сама людина, як і він, і все, що відбувається в їхньому світі, неправильно. Звісно, подібні думки поступово захоплюють його мозок, і це стає точкою неповернення в його історії. Тоді він разом зі своїми друзями роблять все можливе, щоб дізнатись якомога більше інформації, яку від них приховує їхня постфашистська влада. Коли ж вони дізнаються більше, то тікають від переслідування у гори, де, за чутками, є можливість вирвати з лещат жорстокої влади. Але чи вдасться їм це зробити? Спойлерити я не буду, тому чим все закінчиться, ви зможете дізнатись, прочитавши дану книгу. У книзі пропагандистська машина настільки вдало маніпулює Homo sapiens, що майже ні в кого не виникає питань, навіщо вони роблять такі жахливі речі з подібними до себе, навіщо поводяться з людьми як зі скотиною, навіщо вживають їх у їжу. Але є і ті, хто задумується над цим питаннями, і такі люди ставлять під загрозу існування усієї системи. Тому на таких полюють, таких знищують. Усіляке інакомислення повинно придушуватись у зародку, і влада вдало це робить. Але правда рано чи пізно проб'ється крізь товсті льодовики ганебної брехні, і боротьба неминуча. Читаючи книгу, я неодноразово відчував огиду, відчував тошноту, бо у романі описуються цілком природні людські процеси, плюс не дуже людські, наприклад, забиття чи розчленування людей. Тому, якщо ви погано переносите подібні речі, краще книгу вам пропустити. Книга важка для читання та для сприйняття, особливо коли це стосується відношення людей до сторів. Подорожуючи сторінками роману, я неодноразово себе запитував, як люди можуть бути такими жорстокими до інших людей.
І мені здається, я знаю відповідь. Пропаганда. Саме так, кожен з вас без сумніву бачить, який вплив має пропаганда на те чи інше суспільство. Не потрібно далеко ходити, подивіться на наших північних сусідів, їм завтра скажуть по телебаченню, що нас можна вживати в їжу, і більшість з них будуть не проти цього. Вдала пропаганда пробуджує у людях канібалізм, і це настільки добре працює, що люди не бачать нічого поганого в тому, щоб вживати в їжу собі подібних. Тутешнє суспільство сліпо вірить в державну ідеологію, тутешня влада приховує всю правду від населення Райху і робить це доволі вдало. Книга, на мою думку, заслуговує на увагу тих, хто полюбляє антиутопії, усілякого роду таємниці та незвичайний, похмурий та цікавий сюжет. Також рекомендую роман тим, хто полюбляє почитати щось нестандартне. Але повторюся, якщо ви надто чутливі до усіляких описів розчленування людей чи природних речей, які вони роблять, то варто задуматись, чи потрібно це вам. Однозначно, місцями роман є дуже важким в плані читання та сприйняття. Хоча, гадаю, такі книги потрібно читати. Сміливо можу заявити, що ця книга для мене одна з кращих. Читаючи Машу, я дійсно був вражений, шокований, але вражений. От такий був мій огляд на роман Ярослава Мельника «Маша або IV райх». Надіюсь, вам сподобалось. А якщо так, підпишіться та поставте вподобайку. Дякую, що дивились. Щасти вам, друзі! До нових зустрічей!